Ми комісійно проїхали по тим питанням, які турбують наше населення. Комісії включили управління житлово-комунального господарства, управління земельних ресурсів, були начальники управлінь по напрямкам, а також секретар міської ради. Ну, перше, розглянули два аварійних об'єкти, ті, які знаходяться в нас поряд з проспектом Перемоги. Там аварійність у нас в питаннях водовідведення. Тому дав відповідні доручення і вже на цю сесію плануємо для початку робіт відповідні кошти для того, щоб привести все в належний стан і подальшу нормальну експлуатацію. Дві теплі зими, ну і вже відповідно сам стан експлуатації. Також ми відвідали ряд об'єктів, де у нас були питання благоустрою. Це кооператив напроти 4 і 2 мікрорайоні. Ви побачили, який там безлад зробили люди. Тому будемо по цим напрямкам працювати. Відвідали третій мікрорайон, також визначились по завершенню об'єкта капітального ремонту дороги і благоустрій прилеглої території. Ну і зараз ми знаходимося на місці, де розташовані тимчасові споруди. Зайшли дві заяви про продовження термінів їх використання. Ми самі побачили, що експлуатація даних об'єктів і прилегла територія потребує елементарних питань благоустрою, наведення ладу. Якщо підприємцями не буде зроблено по попередженню те, що необхідно, оренду ніхто не буде продовжувати.